Всім привіт, слава Україні! Значить, що відбувається в Росії? У їхніх вчителів немає за що пристойно вдягтись. Тобто вони ходять уже в отрепі. Ну це ж про велічіє. Дивіться.
Большинство преподавателей в школах – это женщины. Они имеют свой вкус, свой стиль, да, и, наверное, обязывать их носить какую-то единую форму не надо. А вот доплачивать учителям на то, чтобы они могли одеваться прилично и в соответствии с современными требованиями моды, вот это было абсолютно правильно.
Якщо вчителя не отримують достойну зарплатню, вони не мають змогу надати їй високу якість освіти. А Путіну це тільки на руку, тому що виховувати бидло це набагато для Росії цікавіше, тому що їх можна посилати на убой у різні країни, і вони не будуть задавати багато питань, вони не знають історії, та й, в принципі, цінність їхнього життя нижче плинтуса. Все, всіх обійняв, не будьте як росіяни. Слава Україні!